Всім добрий день, вітаю канал Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сьогодні є дві таких потужних бочки. Висота її, якщо поставити, п'ять дев'яносто, діаметр два тридцять. Зараз спробуємо, зараз покажу загальний вигляд, який вони мають. Орієнтовно десь тридцять кубів. Ну, я думаю, що тут ми нічого не побачимо. Орієнтовно, орієнтовний об'єм тридцять кубів. Такий має вигляд з цієї сторони. Тут драбина, можливо, під е, зберігання зерна, там чи ще для якихось ваших інших потреб. Потужні такі дві речі, ось іще одна. Ну, хлопці вже, як бачите, то чисто там був утеплювач он такого плану. Це та ще союзна стекловата. А дуже річ колюча. Це така сама по об'єму і по розмірах. Товщина стінки, ну, орієнтовно вісім. Зараз подивимося, що вона як виглядає з цієї сторони і зсередини. Ось такий має вигляд. Зараз спробую отут почистити. Це, бачите, не трухле. Просто десь стояло на такому чомусь. То є трохи. Це не гниле, воно не гнило абсолютно, бачите, ніде. Ну, всередині тут нічого, звісно, не видно. Орієнтовна ціна двадцять гривень за кілограм. Кому потрібно, телефонуйте на номер нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Заберете дві, можливо, буде дешевше. На цьому все. На все добре. Дякую за увагу. До побачення.